Я дуже радий, що наша ініціатива гарно, ефективно, активно розвивається. Минулого року на всеукраїнській акції в нас було 55 міст. Цього року вже 101 населений пункт. СМІ вже набагато частіше висвітлюють проблему засмічення. Цього року в нас вже вдвоє більше співорганізаторів, у нас більше партнерів, у нас більше учасників. Я дуже радий, що ми розвиваємось так активно. Я дуже радий, що українці усвідомлюють, наскільки потрібна Україні така активна залученість в таку гарну ініціативу. І я хочу підкреслити найголовніше. Кожен українець своїми активними діями може зробити вклад у вирішення проблем всеукраїнського масштабу. Я закликаю кожну людину бути активною у вирішенні проблем. Об'єднуючи конструктивні дії, ми творимо краще життя в Україні. Будь ласка, будьте активними. Дякую.